Вітаю всіх на каналі «У гостях у Тані». В першу чергу хочу привітати всіх зі святом Теплого Олексія. Це свято, яке говорить, що вже далі буде тепло. На жаль, сьогодні у нас холодно, температура десь два градуси, вночі, можливо, навіть було і нуль чи мінус один. Але ми чекаємо тепла і воно прийде до нас. А сьогодні я хочу вам розказати про те, що у цей день ми завжди з чоловіком виносимо з погріба відро картоплі. Для чого ми його виносимо? Для того, щоб посадити раніше. Спочатку ми його пророщуємо, її картоплю цю. Ось я показую вам, ми оце таке відро набрали. У нас білороса, ми будемо садити білоросу. Ну, ми весь час її садимо. Останні роки вона нам дуже подобається, вона завжди має врожай. Так от, і раніше за народними прикметами з погреба виносили картоплю. Я пам'ятаю, мої ще дідусь і бабуся так робили. І ми так робимо з чоловіком. Ми виносимо трішки, тому що картоплю ми садимо пізно, чекаємо, поки прогріється земля. Все одно садити її рано, вона не зійде рано. Буде чекати, поки проростуть паростки, і потім вже буде вилазити над землею, з'являтися. А ми робимо ось так. Ми виносимо відро картоплі, пророщуємо її, ну, ставимо у тепле місце. У нас там є така літня кухня, де там плюсова температура, накриваємо, щоб вона не зав'яла. І потім, коли з'являються такі гарні, надзьоб, ну, надзьобуються такі вже гарні, гарні ось отут паросточки такі, ми її садимо. Садимо в землю, невеличку латочку, і потім вона дуже рано з'являється. І ви знаєте, бували такі часи, коли ми вже на Троїцю копали молоду картоплю їли. До речі, білороса, вона росте велика, її мало під кущем, дрібненька, і тому відразу вона така чималенька росте. Ми її нічим не обробляємо, нічого на той час ще ніяких жуків не буде. І тому ось отак ми робимо. Ось про це я вам хотіла розказати. Бачите, уже зійшов у мене часник на соломі. Хтось говорив, як він там пробиється, що він такий розумний, що пробивається, а бур'ян ні. Ну, пробився. Зійшов, я так завжди сажу, і він сходить. Ось про це я хотіла вам розказати. Можливо, кому, кому моя інформація буде цікава і корисна, робіть так. На все добре, до побачення. Всім миру!